За весь час існування котів поруч із людиною з'явилося безліч міфів про їх життя. Їм присвоюють незвичні здібності, ніби вони зцілюють людей, мають 9 життів, бояться огірків, а чорний кіт, який перебіг вам дорогу, начебто принесе нещастя. Багато хто вважає, що коти люблять молоко, і це для них найкраща їжа. Хоча насправді у дорослому віці у більшості котів зникає можливість перетравлення лактози, тому молоко може викликати діарею та розлади травлення. Деякі з цих міфів нешкідливі та стають предметом жартів, проте інші можуть негативно вплинути на здоров'я вашого улюбленця. Тож, які факти про котів правдиві, а які міф? Давайте розбиратися. Правда, що коти не відчувають на смак цукор чи щось солодке?
Так, це правда, в котів відсутня можливість відчувати солодкий смак. Їх рецептори генетично атрофовані, тобто вони дійсно не відчувають солодке.
Більше того, це стосується не тільки солодкого. Здатність розрізняти смаки у котів суттєво менше розвинена, ніж у людей. Коти мають всього 500 смакових рецепторів, тоді як людина більше ніж 9 тисяч. Тому і смакова різноманітність раціону для них відіграє значно меншу роль, ніж для людей. Чи правда, що у деяких котів є великі пальці?
Це може стосуватися патології, полідактилії, коли відростають додаткові пальці. Це не є нормою, але це генетична мутація.
Шерсть у вухах котів ізолює його та допомагає відфільтрувати звуки.
Наразі достеменно невідомо, яка функція в деяких структурах зовнішнього вуха котів, тому це лише здогадка.
Коти чують ультразвуки.
Так, в котів дуже широкий діапазон сприйняття звуків. Це адаптація до полювання, тому що вони в першу чергу мають чути звуки своєї жертви, а це гризуни.
Відбиток носа кота так само унікальний, як відбиток пальця людини.
Це правда, кожен відбиток носа в кожного кота, кішки є індивідуальним і неповторним.
Правда, що коти та кішки не можуть бачити прямо в себе під носом?
Це правда, в котів є оптична особливість, що дуже близько, десь приблизно 20-25 см від себе вони погано бачать. Саме через те в них є адаптивний додатковий інструмент для того, щоб відчувати предмети, а не бачити, це вуса. Якщо подивитися уповільнену зйомку, коли коти полюють або з чимось граються, то в них очі не рухаються, в них дуже розширені зіниці, проте допомагають їм знайти, де їх здобич або іграшка, саме вуса. Вони їх трошечки вперед направляють для того, щоб зорієнтуватися, де є той об'єкт, на який вони зараз полюють.
Правда, що коти більшість свого життя сплять?
Кішки більшу частину свого життя проводять уві сні. Якщо взяти 9-річну кішку, то лише 3 роки вона не спить з цього віку, з цього періоду часу.
Чи потрібно вигулювати котів?
Якщо з віку кошеняти ми привчали його до того, щоб вигулювати, прогулюватися, і тварина отримує від цього дійсно задоволення, то це можна робити. Проте, якщо в нас домашня тварина і вона все своє життя провела в квартирі або в будинку і ніколи не контактувала з вулицею, то цього робити не потрібно.
Правда, що більшість кішок правші, а більшість котів шульги?
Не має значення, якої статі є тварина, в них є дійсно преференції, вони можуть користуватися більше правою або лівою лапою, це індивідуально.
У котів є третє повіко?
Так, це правда, в котів є третє повіко, більш того, це дуже гарний маркер фізичного стану тварини. Коли тваринам зле, в них може з'являтися третє повіко як симптом того, що тварині боляче або погано, вона зараз відчуває слабкість.
Правда, що говорити з котом треба частіше, тоді він все розуміє.
Важливо пам'ятати, що тварини вчаться реагувати певним чином на нашу реакцію. Тобто це теорія навчання, якщо тварина від нас щось хотіла, і ми один раз відреагували так, і інший раз відреагували таким самим чином, наприклад, кішка замнявчала, і ми відреагували, погодували її, то кішка рано чи пізно вивчить, що ось ця поведінка викликає нашу дію, яка принесе їй те, що вона хотіла. Тому коти можуть почати більше нявчати.
Коли кіт муркоче, він задоволений.
Котів є декілька варіацій муркотіння. Муркотіння – це не тільки ознака того, що тварині комфортно, це також може бути ознакою болі в тварини, тому звертати потрібно увагу. Наприклад, є коти, які ніколи не мурчали, тут почали це робити. Це може бути не від того, що їм комфортно. І більш того, в котів є різні варіації частоти, з якою вони мурчать. Іноді це може бути мурчання з проханням щось отримати від людини, таке нав'язливе мурчання. А більш того, це мурчання схоже на частоту плачу людської дитини.
Якщо котячий хвіст вібрує, то ваш кіт радий вас бачити.
В котячому світі, в котячій комунікації хвіст вверх є привітанням. Тому краще звертати увагу не на те, вібрує він чи ні, а куди він направлений.
Якщо кіт випускає на вас кіхті і м'яко перебирає ними, то ви офіційно його територія.
Я би сказала так, комфортна особа, з якою кішці приємно, тому що ось цей молочний крок, так званий, це такий ритуал в котів, під час якого вони дійсно отримують певне задоволення.
Якщо кіт підставляє живіт, його потрібно гладити.
Якщо кіт підставляє свій живіт, це не обов'язково означає, що його треба чухати. Більшість котів не люблять, коли їх торкаються поверхні живота або задніх кінцівок. Взагалі з котами потрібно контактувати з маленькою інтенсивністю і дуже коротко, тому що ми звикли до того, що з тварину хочеться жмакати, гладити її, і більшість котів можуть на це відреагувати якимось проявом агресивної поведінки. Тому є таке правило 3 секунд. Ми 3 секунди контактуємо з твариною, бажано робити це ось цією поверхнею долоні.
І робити це біля мордочки, тобто це щочки, трошечки так їх торкнутися і потім зробити паузу і подивитися, що буде робити тварина. Якщо вона ініціює контакт продовжувати, то ми продовжуємо. Якщо ні, то деяким котам їх найвищий ступінь близькості з людиною – це просто знаходитися у них на колінах або поряд.
Правда, що є аромати, які відлякують котів?
В першу чергу потрібно пам'ятати, що коти є тваринами іншого виду, і в них є особливості. Особливості, в першу чергу, реакції на різноманітні запахи. Тобто вони чутливі до різких запахів. Це можуть бути запахи парфумів, цитрусових, ефірних олій. Тому якщо в нас в приміщенні в оселі є кіт, то бажано слідкувати за тим, щоб подібних запахів було якомога менше, тому що це може вплинути на поведінку тварини, на її емоційний стан. Кожного року ми отримуємо все більше і більше інформації про особливості життя котів, про їх потреби, про їх якісь специфічні нюанси, і бажано звертатися до спеціалістів, які допоможуть вам зрозуміти вашу тварину. Бажано двічі на рік відвідувати ветеринарного лікаря, аби профілактувати якісь проблеми в тварини. Пам'ятайте, що будь-яка поведінка в тварини – це не тому, що тварина хоче навмисно нашкодити вам. Це тільки тому, що в тварини є якийсь дискомфорт. Він може бути емоційний або фізичний. Тому бажано звертатися за допомогою до спеціалістів. І так саме від нас залежить те, наскільки тварина буде щасливою і здоровою. І ми можемо забезпечити це дуже простими речами. Тому піклуйтеся про них, спостерігайте за ними і насолоджуйтесь присутністю такої унікальної тваринки, як коти, у вашій оселі.